Під час однієї з сімейних баталій дружина, розсердившись, гнівно кинула своєму чоловікові: «Коли я виходила за тебе заміж, то була сліпою та глухою». «Бачиш, – промовив чоловік, – від скількох хвороб я тебе вилікував». Час кризи чомусь завжди, навіть у середовищі християн, асоціюється з негативним явищем. Але ми не маємо права забувати, що скрутні обставини є прекрасними окулістами та лорами, які дають змогу по-новому пізнати Бога, глибше побачити своє внутрішнє єство, побачивши, наскільки у тебе сильна віра, та з іншого боку подивитись на наших ближніх. Часи випробовувань очищують наші вуха і дозволяють нам краще почути голос Христа та відчути зойки та потреби тих, хто знаходиться поруч з нами. Та проблема християнського життя полягає не лише в духовній сліпоті, але й безсиллі. Тому реальні зміни стануть можливими лише тоді, коли ми дозволимо небесному потокові води напувати та оживляти наше спрагнене серце.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – Вода в Едомській пустелі.
Можливо, вам колись хотілося пити. Не трохи, а настільки сильно, що ви готові були віддати все за краплину води. У такій ситуації опинився військовий альянс на чолі з ізраїльським царем у пустелі Едомській. Вони йшли обхідною дорогою, а досить часто, хто не ходить прямими стежками, а шукає манівці для духовного маневрування, спіткає доля цієї коаліції. Саме скрутні обставини, що позначились у відсутності води, змусили трьох царів переглянути пріоритети власного життя. Прочитаємо про це у третьому розділі другої книги царів. І сказав Йосафат: чи немає тут пророка Господнього, щоб нам запитати у Господа через нього? І відповів один із служників царя Ізраїльського і сказав: тут Єлисей, син Шафатів, котрий подавав воду на руки Іллі.
І сказав Йосафат: є у нього слово Господнє. І пішли до нього цар Ізраїльський, і Йосафат, і цар Едомський. І сказав Єлисей цареві Ізраїльському: що мені вчинити з тобою? Піди до пророків батька твого і до пророків матері твоєї. І сказав йому цар Ізраїльський: ні, тому що Господь скликав сюди трьох царів оцих, щоб віддати їх в руку Моава. І сказав Єлисей: живий Господь Саваот, перед котрим я стою, якби я не поважав Йосафата, царя Юдиного, то не глянув би на тебе і не побачив би тебе. Тепер покличте мені гусляра. І коли гусляр грав на гуслах, тоді рука Господня торкнулась до Єлисея. І він сказав: так говорить Господь, понакопуйте в цій долині густо ровів, тому що так говорить Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а долина оця виповниться водою, котру будете пити ви і дрібна та велика худоба ваша. Але цього замало перед очима Господа. Він і Моава віддасть у ваші руки, і ви завоюєте усі міста укріплені, і всі міста чільні, і всі найкращі дерева позрубуєте, і всі джерела води загатите, і всі найкращі ділянки у полях закидаєте камінням. Уранці, коли підносять хлібне приношення, раптом ринула вода по шляху від Едома, і наповнилась земля водою. Запрошую вас разом зі мною побачити 10 елементів, що вказані у даному тексті, аби знати, чого уникати, що знищити у власному житті, а що збудувати, аби вода життя здійснила бажану перемогу. Отже, перший момент ми бачимо – згадка про непричетного Бога. Що означає християнський термін «жити з Богом»? Ви, коли живете з дружиною, котру щиро кохаєте, то певно, що запитуєте про різні речі і вам цікаво, а що би на це сказала вона? Про неї ви пам'ятаєте в першу чергу, а не в останню. На жаль, ніхто з трьох царів не запросив Господа Саваота, Бога воїнств, на цю битву. Та відома приказка стверджує: краще пізніше, ніж ніколи. Царі, здається, так пізно згадали про нього. Вони багато знали про військову стратегію, але не знали головного.
Мені пригадується історія про професора, котрого переправляли у човні на другий берег. Аби показати свою вченість, він почав запитувати цих простих людей. А ви знаєте про ці відкриття? А про цю теорію, а про це вчення, не вгамовувався він. О, ви тоді півжиття втратили. Запанувала тиша. Професор задрімав, і ось здійнявся вітер, і човна хвилею колихнуло, і професор опинився у воді. «Рятуйте!» – кричить, «я плавати не вмію». Один з чоловіків стрибнув за ним і, витягши з води, промовив: «Є речі, без знання котрих втратиш лиш півжиття, а є речі, від яких залежить усе життя». Один філософ одного разу промовив: коли смерть дивиться у вічі, так мало залишається атеїстів. Та варто побачити, до якої категорії людей я належу. Є ті, хто не згадує про Бога навіть у надзвичайних ситуаціях. Наприклад, читаємо наступні слова. «І не згадали сини Ізраїля Господа Бога свого, котрий визволив їх з руки всіх ворогів, що оточували їх». До них належав і Єгорам, котрий не згадав про Бога і в час смертельної спраги. Друга категорія – це ті, хто згадує про Господа лише в часи кризи. Українська приказка стверджує: коли тривога, тоді й до Бога, а по тривозі, тоді й по Бозі. Хіба є вдячним звертатися до Небесного Отця, як до пожежної охорони, котру не викликають у добрі часи? Чому б не приходити до Христа перед війною, а не під час самої війни? І нарешті є вірні люди, котрі що би не робили, першою їхньою думкою є: а що з цього приводу думає Бог? Блаженні ми, якщо належимо до цієї третьої групи. Вони згадали і про Божого вісника. Зауважу ще раз, що Єлисей не живе як відщепенець та пустельник. Він перебуває та живе серед людей, допомагаючи їм у вирішенні щоденних проблем. У майбутніх темах ми розглянемо кілька надзвичайно цікавих історій. А тепер ми бачимо, що царі аж тепер згадали про Єлисея. Чому? Тут є цікавих два критерії. Перший – він служив самим Іллею. Сумно, але факт, що насправді великих людей ми починаємо цінувати лише після їхньої смерті, коли зрозуміли, що насправді втратили. Якщо ви бажаєте визначити, чи можна довіряти цій людині, дізнайтеся, хто був його вчителем.
І друге мірило авторитету – чи є у нього слово Господнє? Цар Йосафат впевнено засвідчив, у Єлисея є звістка від Бога. Може, ви сумуєте з приводу того, що сьогодні немає у вас Уріму і Туміму, через який достеменно можемо дізнатись про Божу волю? Або що не можемо запитати напряму у Бога про життєво важливий вибір? Не впадайте у відчай, бо ми і сьогодні можемо запитувати Бога через пророків. Древні не мали цього безцінного скарбу, тому мусили запитувати. Коли ж у наших руках збірник небесної мудрості та Божої волі, Господь запрошує щоранку, щодня і щовечора з молитвою шукати відповідей Бога через Святе Письмо. Наступний момент, коли лжебоги безсилі або тест на божественність. Що тобі до мене? Піди до пророків батька твого і матері твоєї. Зауважу, що коли смерть дивиться у вічі, то не лише майже не залишається атеїстів, але це і час, коли ми маємо розчаруватися у наших божках. Зникають рожеві мрії, які ми плекали, і залишається сувора реальність, що зірвала покривало з наших ілюзій. Саме у цей час людина має бути готовою почути правду про себе. Бо якщо відмовиться, то навіть Бог буде безсилим щонебудь робити для неї. Тут містяться дві простих істини, що мали би привести грішника до тями. По-перше, якщо ти уповав на цих божків, нехай вони тебе і витягнуть з тієї пастки. Усучаснюючи, якщо ти віриш, що зв'язки вирішують все, нехай тепер, коли смерть дивиться у вічі, нехай ці зв'язки врятують тебе. Або якщо свято переконаний, що грошима можна купити все, купи непідробну справжню любов. А може віриш, що силою можна вирішити будь-яке питання? Застав себе мати глибокий душевний мир, який не може бути знищений жодними буревіями життя. Якщо вони безсилі, то вони мертві та неіснуючі боги. Крім того, нечестивець має знати правду про себе. Це ще один урок. Цікаво, що до хижини пророка приїжджає поважна делегація. Три царі бажають бути гостями у посла царя царів.
Таку делегацію треба відповідно зустрічати. Єлисей, що відрізнявся тактовністю, тепер звертається до ізраїльського царя такими словами. Ми їх уже читали, дозвольте ще раз це зробити. Живий Господь, перед котрим я стою, якби я не поважав Йосафата, царя Юдиного, то не глянув би на тебе і не побачив би тебе. Ви звернули увагу, кому спрямований різкий докір? Там були присутніми три царі, але дорікання отримує не цар Едому, а цар Ізраїля. Чому? Хіба цар Едому не був ідолопоклонником та язичником? Був. Але кожного разу, коли нам хочеться жити, говорити і обирати як інші люди, варто не забути про ступінь відповідальності. Ісус колись промовив такі вкрай важливі слова. Кому багато довірено, більше вимагатимуть від нього. Якщо людина має змогу більше знати або легковажить наявними знаннями, відповідальність її перед Богом значно вища, аніж у людини з далеких племен, куди ще звістка Євангелія не дійшла. Тому ми тут зустрічаємо Бога, що шукає одну людину. Ще з раю лунає запитання: де ти? І коли Господь знаходить хоча б одну вірну людину, то каже: ради Ноя я спасу усю сім'ю, хоча там є Хам. Ради Авраама я дам благословення усім нащадкам. Ради Йосипа я спасу від голоду Єгипет та благословлю дім Потіфара. І тут, ради одного праведного царя, врятую від смерті і подам перемогу усім трьом царям. Але скажу про це наперед, щоб вони не приписували успіх власній мудрості чи зусиллям. Бог і сьогодні промовляє до нас. Шукав я в них чоловіка, котрий змурував би мура і став би переді мною у проломі за цю землю, щоб я не знищив її, але не знайшов. Чи не бажаєте ви стати тією людиною, через яку Господь міг би виливати благословення на інших? Наступне, що ми бачимо, це особлива атмосфера спілкування з Богом.
Хоча найважливішими чинниками для повноцінного спілкування з Богом є щирість та відкритість серця, усе таки потрібно звернути увагу на створення відповідної психологічної атмосфери. Коли Єлисей побачив ізраїльського царя, котрий чинив супереч Божій волі, певно, внутрішнє роздратування і обурення огорнуло його душу. Але для того, щоб почути голос Божий, потрібні деякі умови. Читаємо. Бо так говорить Господь Бог святий Ізраїлів. Якби ви залишилися у спокої на місці, ви спаслися би, в тиші і в сподіванні сила ваша. Тому-то для заспокоєння Єлисеєві потрібний був гусляр, аби завдяки спокійній музиці він міг налаштуватися на духовну хвилю. Недаремно Ісус шукав для молитви усамітнені місця, тому Він і нам радить наступне. А ти, коли молишся, увійди до оселі твоєї, зачини двері твої і помолися до Отця твого, котрий утаємничений. І Отець твій, котрий бачить таємне, віддасть тобі явно. Є ще наступний дивовижний момент у цій історії – копати рови в пустелі. Кожна людина стимульована що-небудь робити, якщо бачить у тому смисл і ціль. Чи є смисл копати в пустелі рови? Якщо людина таке робить, то або від спраги збожеволіла, або це є актом великої віри до Божого Слова. Невелике діло, якщо людина вірить, коли є видимі ознаки того чи іншого. Але як вірити, коли нічого немає? У тому й сутність віри, щоб бути переконаним у невидимому. Тут важливо не що, а хто це говорить. Тобто, чи вартий довіри той, хто промовляє? Який же духовний висновок ми можемо узяти з вище згаданого? По-перше, рови – це створення вмістилища для небесного благословення. Бог не може виливати благословення в нікуди, поки не приготовлене відповідне місце. Крім того, рови – це перешкоди для гріха. Які кроки вжити для створення бар'єрів? Спершу це знищити всі укріплені міста твердині. Вони є символом давніх гріхів, що глибоко укоренились у наше єство. По-друге, повалити усі плодючі дерева, матеріал, все те, що приносило не Божі плоди.
то потрібно з ним боротися, не просто знищуючи галузки чи окремі плоди, а знищити усе дерево та його коріння. По-третє, загатити усі водні джерела. Це дуже важливий пункт, тому що виростуть нові дерева зла і з'являться нові укріплені цитаделі, якщо не дозволити Богові перекрити джерела, з яких поступає оця каламуть. І зрештою, усі польові ділянки закидати камінням. Написано, що кожний узяв по каменеві. Можна без кінця боротися з будяччям гріха, а можна просто узяти наріжного каменя і поставити на садибу свого серця. Цим каменем, згідно Писання, є сам Христос. Лише Він, як господар нашої душі, зможе усунути усі бар'єри та знищити усі перешкоди на шляху нашої перемоги. Час ранкової жертви. Чи звернули ви увагу на те, коли саме полилася вода? Так, в час ранкової жертви. Це коли священник приносив ранкову жертву і молився за народ. Це був натяк Господа на те, що Божий народ потребує відновлення стосунків з ним, бо ця жертва приносилась лише в юдейському храмі. Скільки чудес і можливостей таїть в собі цей час ранкової молитви. Це можливість отримання мудрості, це шанс для отримання сили для перемог. Чи використовуєте ви цей могутній Божий засіб для духовних звершень? І нарешті останнє. Коли долина сповнена водою. Без води життя неможливе. Вона присутня в небесній атмосфері, в хмарах, в океанах, морях, в струмках та в наших криницях. Та й ми, по суті, великі ходячі ємності з водою. Наприклад, наш мозок та кров на 80% складається з води, у костях лише 50%. Тобто в середньому на 70% організм складається з води. Саме вода змащує наші суглоби і надає свіжість шкірі. Змиваючи бруд, вона робить речі білосніжними. Тому Христос одного разу промовив: «Кожний, хто п'є воду оцю, відчує спрагу знову. А хто буде пити воду, котру я дам йому, той не відчуватиме спраги повік. Бо вода, котру я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне».
Без Христового Слова ми будемо безсилими. Бо без води немає життя і сили. Ми топтатимемось на місці, втратимо радість, втратимо душевний мир. І якщо ти, друже, відчуваєш подібні симптоми у власному духовному житті, настав час себе запитати, а чи належне місце Боже Слово займає у моєму житті? Перемога є можливою, але вона приходить згори. У розглянутому нами біблійному фрагменті є величезна надія. Вона полягає в тому, що навіть якщо ми відчуваємо, що приходимо до нього з запізненням, не так, як би це мало бути, він все одно готовий прийняти і дарувати перемогу. Бо поки я живий, є можливість все змінити. Навіть якщо я відчуваю, що далеко не все у житті є праведним, Бог готовий простити і готовий дати сил рухатись далі. Що я маю пам'ятати? Насамперед, що ця перемога дана авансом через жертву Христа. І щоб вона стала моєю, треба стати мені долиною Божою. Що я маю на увазі? У тексті написано, що ця долина наповниться водою. Це закон землі, що вода шукає найнижче місце і саме там зберігається, утворюючи водоймище. Чи не бажаєте прислухатись до колись гордого, а тепер Божого апостола Петра, котрий запрошує нас? Тож покоріться під міцну руку Божу, нехай же піднесе вас свого часу. Якщо це є і бажанням вашого серця, приєднайтеся, будь ласка, до моєї молитви. Благословенний Боже та Отче наш, наші серця подібні до пустелі, яка бажає Твоєї ранкової роси та цілющої води життя. Благаємо, знищ усі перешкоди, що заважають нам стати резервуарами Твоєї благодаті. Нехай смирення Твого Сина запанує у нашій душі, наповни нас собою, аби ми могли стати переможцями в Тобі, бо просим про це в ім'я Спасителя та Господа Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, котре походить з вуст Божих.